Ось такий красивий у нас з вами вийшов кекс. Прекрасно він пропікся. І зараз покажу, яка в нього текстура. Бачите, такі пори гарненькі, такий м'якесенький. Просто фантастичний вийшов у нас з вами кекс. Ви лише гляньте, який він м'який. Привіт, друзі! Давайте сьогодні разом зі мною приготуємо смачний кекс ванільне яблуко. Як завжди, готується все швидко, виходить смачно, тому зараз розпочнемо. Ще хотіла сказати вам дякую за те, що дивитесь мої відео, готуєте за ними, ділитесь зі своїми друзями. Якщо не підписані на мій канал, обов`язково підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої нові відео. Ще заходьте до мене в Instagram, в TikTok, там безліч смачних та швиденьких рецептів. Якраз ось вчора пекла, не пекла вірніше, а готувала неймовірно смачні соковиті рибні котлетки з овочами. Така хрумка скориночка там і всередині м'якенькі і ароматні. Тому заходьте і дивіться. Ну а ми будемо з вами готувати кекс. І для нього нам знадобляться яблучка. Я нарізала вже їх ось такими тонесенькими слайсами. Шкірочку не знімаємо для цього рецепту. Борошно, вершкове масло, яйця, цукор, мед, розпушувач, ваніль. Тут у мене цукор з натуральною ваніллю бурбонською і дрібка солі. Спочатку нам потрібно з вами збити яйця з цукром, щоб маса збільшилась наша десь втричі. Тому в чашу комбайна я висипаю яйця, вірніше <laughs> виклала яйця та насипала цукор і буду збивати. І поки будуть яйця збиватися, ми з вами розтопимо вершкове масло разом з медом. Яйця з цукром у нас вже збиті, вершкове масло трішечки вже у нас остигло. І тепер будемо з вами далі продовжувати. Висипаю я сюди сіль, додаю ванільку і обережненько все розмішаю. І буду вводити мед з вершковим маслом. Вливаю всю суміш і швидесенько перемішаю. І залишиться лише ввести нам борошно. Можна вже включати розігріватися духовку на 180 градусів. Все перемішуємо.
Так, тепер до борошна я додаю розпушувач і будемо просіювати борошно в наше тісто. Трішки борошна розмішали, знов борошно, знов розмішали. І так поки все не вмішаємо. Форму для кекса я вже простелила пергаментом і тепер переливаємо тісто в нашу форму. Залишилося розкласти лише яблучка. Тому беремо невеличкі наші слайси і ось так вдавлюємо в тісто. По всьому тісту, по всій формі потрібно нам розподілити ці яблука. Всі яблучка я вже розподілила. Ось така краса в нас вийшла. І тепер відправляємо в духовку випікатись десь до 40 хвилин. Ну що, чекали на результат? А ось і він. Я вже свій кекс дістала, зараз покажу ближче. Ви лишень погляньте, яка краса вийшла. 45 хвилин в мене випікався він. Тепер дам трішки охолонути. У нас скоро відключать світло, тому, напевне, придеться різати мені і показувати вам ще гарячим. Сьогодні я все встигла приготувати, сфотографувати, поки є світло. Залишилося лише продегустувати наш кекс ванільне яблучко. Так, і зараз глянемо, що ж у нас вийшло. Ви ж бачили, в розрізі показала, такий пухкенький вийшов, ароматний. Ну а зараз спробуємо. Це фантастика. Боже, як це смачно! Ви ж бачили, процес приготування максимально простий. Лише в духовці він провів 45 хвилин. Звичайно, довго, але ж він того вартий. Обов`язково приготуйте і порадуйте себе та своїх близьких. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається це відео, ставте лайк, коментуйте. Діліться своїми друзями, близькими, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої нові відео. Якщо не підписані на канал, обов`язково підписуйтесь. Ну а ми з вами побачимось!